Так, ну це відомий місточок від вокзалу до центру Мерефи. Так, е- е- відомий почесний старожил, е- донька Косовцової е, Антоніни Івановни, Борецька Аліна Олександровна. Так, е- і е, ви знаєте, що це парк Перемоги, але цей ландшафт сформований завдяки, завдяки учням, коли мам, матуся була учнем.
Учні, учням. Я була в третьому класі, нас попрохали, щоб ми з яблук збирали кісточки. Ми приносили їх в школу в е, спичечних коробочках і здавали, а потім по- тут їх посіяли. І тут е, сказали, що буде питомник, будуть їх калірувати, але ніхто їх не калірував, але це їм уже шістдесят років.
Тобто, этим дерев'ям шістдесят років, і ці дерева садила моя мама шістдесят років тому назад.
Вони з коси з яблук. Я не садила, я збирала кісточки.
Да? А, е...
Кісточки з яблук.
тобто, шановні мереф'яні, кожне дерево виросло не просто так. Це дерево виросло завдяки тому, що мою маму у третьому класі, да, е, попросила <laughs> комуністична влада збирати кісточки в спічечні коробки.
Да, і, мо- і мой... Так не тільки мене, весь клас.
Ну, весь, весь клас, вся Мерефа збирала, вся Мерефа і сосновий бір садила на Д Р П, на, да, ага.
І оце, е, воно це, оце виросло з цих кісточок.
Тобто це виросло з тих кісточок, котре моя мама назбирала в спічечних коробках.
Тут був дуже красивий луг, дуже красивий.
Да, по вказівки клятої комуністичної влади.
Е, А потім його перепахали, е, луг цей перепахали, посадили ці е, деревця.
Угу.
Ну, кісточки, потім були саджанці. Дуже мені було больно за цей е, лу- лужочок, як.
Е, луг був, да?
Луг, да, да. Луг був дуже красивий. Тут росли отакі цві- е, е, роз, е, сиреневенькі квіточки. Вони там зараз на початку залишились.
Ага, тобто сиреневі квіточки залишились зараз. Ну, але, ну, я думаю, що садочок дуже чудовий вийшов все ж таки, да?
Да. Пошли.
Да.
Це, оце так. Це я пам'ятаю точно. В третьому класі я була. Це мені було десять років.
Да, так що, здається, в Мерефі жодне дерево зря не виросло. За кожним деревом є своя історія. Хто би міг подумати, що є така особиста історія шкільних е- спогадів.
Спогадів.
Так, до речі, парк Перемоги теж штучно посаджений завдяки школярам. Ну, це буде окрема історія, да?
Да, я розкажу.
Угу.
Йшли по, по місточку на вулицю Коцюбинського з вокзалу до центру, да, і Аліна Олександрівна Борецька, внучка Косовцова Антоніни Івановни, теж мала, приймала участь у посадженні парку Перемоги.
Якщо ви побачите, дивіться, тут береза, липа, е, тополь, і, е, о, різні дерева. Вони садилися по, ар- е, ну, по, по, ч- по,
По чертежу, по ландшафтному дизайну, який рік? тисяча дев'ятсот п'ятдесятий приблизно.
ну, я була в п'ятому класі. Це було, да, п'ятдесят п'ятий п'ятдесят шостий рік.
п'ятдесят п'ятий п'ятдесят шостий. Да.
Оце садили цей парк.
Ага. А діти якої школи, який клас?
Першої школи,
Діти першої школи садили оцей парк.
е, е, п'ятий А или шостий А. Та я точно пам'ятаю, там були і Люда Дороган, і Саша Антонов, Вова Лаптєв, Саша Антонов, Валентина Ніщенко із хлопців, Зоя Калашник.
Називай прізвище.
Все ми тут приходили і садили, весь клас приходив і садив.
Так, весь клас садив, тут оцей парк.
Да, з дому брали лопати і тут копали ямки.
Угу. Так, продовження буде.
Да. Ну, а, а, а тут був мосточок, е, старий, бо е, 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 в річку.
Наступного разу про парк Перемоги. Місточок де був?
Ну, тут, де ми стоїмо.
О- Отут місточок був.
Да, десь тут був.
А це, а це, це потім було, да?
Ні, справа в тому, що в тридцяті роки мережини, щоб сказку зробити былью, е, викопали нове русло мережі.
Так, оце, да, оце штучне русло.
Русло, а тут було старе, і воно довго-довго.
А, а старе русло було ось тут.
От тут, як восени, отам є, да, он там є верба, біля якої йшла ця річишечка.
Ось тут, ось тут. Ну, до тридцятого року. Угу.
Отак е, е, загибалась, ну десь все.
Да, це верба є у фотоархіві, зроблена з городів там вулиці Набережної.
Да, да, да.
Ну так. Далі буде. Поважайте свої коріння, посаджені вашими предками. Краєвид місточка вулиці Коцюбинського центру на вокзал. І тут старше покоління згадує дуже найкультовіші, найкультовіші фрагменти свого дитячого юнацького життя. А хто був один із центральних фігур дитячого юнацького життя в тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року? Кіномеханік.
Який жив у цьому будинку.
Да, головна розвага, так, оце ми починаємо. Так, Аліна Олександрівна Борецька, пам'ятаю, що по цьому адресу жив головний кіномеханік Мерефи. Зараз будинок дуже перебудований.
Е, ну дуже. Але цей будинок, що дореволюційний, довоєнний, да?
Після війни. Я не знаю.
Е, післявоєнний, ну, можливо, як і вся вулиця Коцюбинського, е, велика частка вулиці Коцюбинського будувалась у тисяча дев'ятсот сорок сьомий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят два. Так, це <laughs> культова фігура, ви розумієте, що це кіномеханік. Від одного кіномеханіка залежало життя всього у, у вікенду, всієї молоді Мерефи. Да? <laughs> Правильно?
Того забора паркану підходила вода.
Так, я пам'ятаю, коли я в дитинстві, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий — сімдесят восьмий року, туди ходив, тут все було затоплено, а Аліна Олександрівна Борецька ще пам'ятає, як тут було взагалі оці хати взагалі плавали. А зараз підійдемо, да? Підіймаючись по вулиці Коцюбинського від вокзалу до центру, ми згадуємо, що всі дома, як я казав, тут плавали, да? Аліна Олександрівна, покажи.
Так, і в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, я пам'ятаю дуже цю дату, вода доходила до края оцього сар-, у, у сарая.
Оцього білого сараю, тобто оце, оце там туалет отой плавав, да?
Біло, да. Да, це все.
<laughs> Оцей гараж, будинок тут плавав, да?
Да, все плавало.
А тут же був будинок післявоєнний, да?
Був будиночок. Ні, цього не було будинку.
Ага.
Отой був.
Отой був білий будинок, він був збудований після Другої світової війни, да?
І дуже, да, дуже потрапляв від води.
Дуже, тобто той будиночок старенький був затоплений, ну, звісно, після Другої світової війни тут просто було, ну, вимушено поселитись, як то радянська влада, там, НАТО там селитись, де попало, там колишніх розкулачених чи когось, да? Е, так, вода доходила куди? А це де дівчина йде, да?
Да, де йде дівчинка? Оце тут була вода.
А, а, а це було затоплення аж о, до цього в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році.
В сімдесят третьому це була остання. Після того вода стала уже...
І в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих тут регулярно затаплювалось, да?
Ні, а, да, до, до сімдесят третього года.
До сімдесят третього року половоддя було ось,
Менше, більше, але було до сімдесят, після сімдесят третього вода стала убивати.
ось. Ага, то, то есть,
Уже більше половоддя не було.
угу.
Я не водила тебе.
Тобто майже кожен рік оця частина вулиці була затоплена, да?
Ну, да, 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 да.
Угу.
Потім менше, менше, а тепер зовсім не затоплена. Вода дуже ві-, одійшла.
Угу. Дуже відійшла, но це не... Але це не дуже добра ознака.
Ого, Ігор.
Якщо вода відходить, то що буде, скільки це було років п'ятдесят тому, а що буде через тридцять-п'ятдесят наступних років, що ми будемо, де ми будемо, мереф'яни будуть воду добувати через п'ятдесят років, коли вона спуститься і в підземних шарах, да?
Да.
Ладно, сподіваємося, все буде добре. Зйомка літа двадцять п'ятого року. І ще більше цікавішого буде далі.